Там що тут треба засняти машинку. Це ж теж десь з аукціону америкоза приперла. Ішов, ішов по вулиці і стоїть на красних транзитах, але так, двадцять перше нуль четверте двадцять третє. Ось недавно приїхала. Так, от ціна. Написано сто дев'яносто, сто дев'яносто тисяч написано. От, але щось, коротше, щось в мене таке враження, що є десь трошки намахаловка. От, ну якщо яєчки не різанули, то можна них буде запалити. Задня теж. Коротше, йду вон по дорозі якраз в, в коміс, там подивитися, які ціни є тут буквально на стоянці. Тут стоянка. От, і вони от, коротше, продають машину. Так, коротше, значить, знайшов я ще одну площадочку таку, ну, не маленьку, в принципі. Зараз походимо, подивимося, що тут є на цій площадці. Е, я, в принципі, знав, ну, якби, знав, що тут є цей автосалон. От, ну я думав, що тут автосалон, що тут якби нові машини, не звертав увагу. От, але вирішив все ж таки зайти подивитися. Ага, це один і чотири T S I. один і чотири T S I. Так, ну йдемо далі. От, не звертав, коротше, увагу, не заходив. От, і думаю, зайду, гляну, що тут. сімдесят чотири п'ятсот, але по цій немає, е, по ній немає ніякої інформації. Ага, от є. Е, сімнадцятий рік, сто одна тисяча. сто одна тисяча, так, так, ага, це знову один і чотири T S I.
От, як виявилося, тут е, бушні машини, самоходи уживані. Так, це один і вісім T S I. От, ну, подивимося, які тут ціни, які комплектації. От, чи щось нам може бути цікаве. Так, сто дев'ять п'ятсот. От, якщо тут маленькі пробіги, то скоріш за все, що, е, що воно нам буде не цікаве. Так, Карок. Карок, е, дев'ятнадцятий рік, сорок чотири тисячі. Е, один, один і два дизельний двигун. Е, сто дев'ять, сто дев'ять п'ятсот. Так, в Мондео стоїть. Мондео, ну якби Fusion, американець, а це європейська версія Мондео. Так, значить, в нас тут це двохлітровий дизельний, сімнадцятий рік, сто сорок три тисячі заявленого пробігу. Так, відкрито, я дивлюся, тут якісь наклейки були на ньому. Механічна коробка передач. От, ну, я зараз все відзніму. От, потім собі сяду в спокійній обстановці, порахую, що це все виходить. Так, ідемо там ще на вулиці, по кругу пройдемося. вісімдесят три дев'ятсот. Так, а тут по ній йде параметри. Що тут такий об'єм двигуна і так далі. От воно висить. Табличка. Так, це один і п'ять бензина, сімнадцятий рік, дев'яносто три шістсот шістдесят шість, вісімдесят дев'ять дев'ятсот. Так, а тут що написали? нуль сім. Passat з лінзою, з ледами, оригінальні легкосплавні диски, Комфорт Лайн, адаптивний круїз, автомат, панель велика. Так, по параметрах це у нас два літри, вісімнадцятий рік, вісімдесят п'ять тисяч вісімсот пробігу. Так, сто сім вісімсот злотих. От вартість.
Така непогана, я вам скажу, площадка. Як для Польщі, непогано. сто тридцять чотири вісімсот, Суперб. Лаурен Клемент. Ну, цей закритий. сто тридцять чотири вісімсот на повному приводі, сто сорок кіловатний, дев'ятнадцятий рік, сто двадцять дев'ять тисяч заявленого пробігу. сто тридцять чотири вісімсот вартість автомобіля. Так, сімдесят один чотириста Октавія. Ну тут всі невеликі пробіги. Щось заряджають її. Так, тут світлий салон, тканина. сімнадцятий рік, дев'яносто тисяч пробігу, але це один і чотири Т С I. Ну, в принципі, з такими пробігами, якщо там реально там до ста тисяч, то них ще можна брати. От, вона ще поїздить. Бо там вже, де, де вже район двохсот, то краще не ризикувати, або хіба брати її прям за халявні гроші. От, з розрахунком того, що зразу десь от-от придеться вже робити ремонт мотора. Так, один і вісім Т С I, сто вісімдесят сім тисяч, сімнадцятий рік, шістдесят сім дев'ятсот. Немає цих тут в них Октавії, щось я дивлюся, зараз побачимо, там ще є у них цілий майданчик, подивимося, що вони ще там продають. Так, п'ятдесят дев'ять сімсот. п'ятдесят дев'ять сімсот. Це літровий мотор, так само він не буде цікавий. Так, ще один Суперб, сто один сто в злотих, сто одна тисяча. От табличка там не зовсім зручно, щось вони збоку них повісили. От двохлітровий, вісімнадцятий рік, вісімдесят п'ять тисяч пробігу, сто сімнадцять п'ятсот. На цій нічого немає, мабуть, продана. Так, от ще одна Шкода Октавія. Так, який мотор? О, двохлітровий. Двохлітровий мотор, це сімнадцятий рік, сто сорок дві тисячі. Пробіг невеликий. Е, так, так, так. сімдесят дев'ять дев'ятсот. Так, вона на механіці, салон тканина, круїз є. Круїз є, не бачу підігрівів.
Це вже якийсь цікавіший варіант. От резина тут стоїть Continental літо. Треба питати, я думаю, що тут має бути і другий комплект. Парктрони передні. От такий варіант вже цікавіший. Не треба буде сісти порахувати, от, скільки вона буде. Там розмитнення, доставка, скільки вона виходить в Україні. Mazda. Mazda ця, я не думаю, що вона дуже ходова. дев'яносто дві вісімсот. Так, дев'яносто дві вісімсот це двохлітрова. Двохлітрова е, шістдесят сім тисяч, вісімнадцятий рік, сто сім кіловат, дев'яносто дев'ять дев'ятсот, сто тисяч. В кузові седан. Так, тігуанчик на ледах, на лінзованій оптиці, оригінальні легкосплавні диски, гума зимова стоїть. Салон світлий, шкіряний, автомат, круїз, підігріви. Так, тут він на повному приводі. Е, так, сто сорок дев'ять тисяч, це вісімнадцятий рік, п'ятдесят одна тисяча шістсот пробігу. Е, так, ват. Honda вісімдесят шість сімсот. Вже диски пооблазили, треба перекрашувати. Так, один і п'ять, вісімнадцятий рік. вісімдесят тисяч п'ятсот п'ятдесят шість, бензин вісімдесят шість сімсот.
Так, ця в універсалі А сім, сімдесят дев'ять дев'ятсот злотих, це брутто ціна. Ціна брутто. Не на всіх, я дивлюся, написано. Тут написано брутто, значить, тут має бути ще мінус, мінус ват. Е, так, Октавія Комбі Ambition двохлітрова T D I сто десять кіловат на цей хороший мотор, сімнадцятий рік, дев'яносто шість тисяч пробігу, вісімдесят дев'ятсот. От, ну, це така площадка, кому, якщо комусь хочеться малі пробіги, то от в Польщі можна теж знайти. От, і в Німеччину не обов'язково їхати. Я думаю, що ціни будуть приблизно однакові. Так, ця, ця Октавія вісімдесят дев'ять дев'ятсот. вісімдесят дев'ять дев'ятсот. Комплектація Клевер, двохлітрова, вісімнадцятий рік, сто тисяч шістсот, дев'яносто два п'ятсот. Це брутто, а нетто там ціна була написана. Тут теж салон тканина. Вона на автоматі, Д С Г, круїз, підігріви є. вісімдесят дев'ять дев'ятсот. Там дев'яносто два п'ятсот. Так, а тут от ще одна є. Так, це у нас Кадіак. сто тридцять чотири тисячі за нього хочуть. сто тридцять чотири це брутто ціна. Брутто, так, це вісімнадцятий рік. Двохлітровий дизель, повний привід, перфорована шкіра. Так, круїз. Ну, який пробіг, щось я не звернув увагу. сто тринадцять тисяч. сто тринадцять тисяч пробігу. Світлий салон. Гума літня, оригінальні легкосплавні диски.
Так, потім за Суперба, Суперб сто дев'ять дев'ятсот, сто десять тисяч. Такий номер в нього посічений. Десь по трасі літали. Сколи трошки є, такі невеличкі. Двохлітровий. вісімнадцятий рік, вісімдесят дев'ять триста. сто дев'ять дев'ятсот. Так, а це що? Ну, там не написано брутто, нетто, воно така ціна і буде. Так, салон тканина, Д С Г, круїз, підігріви клімат, Піреллі, гума зима. Так, тут ще є пару варіантів. Так, за, за цього Турана хочуть, а це один і п'ять Т С I, сто дві тисячі пробігу, дев'ятнадцятого року бензиновий, сто двадцять чотири дев'ятсот, але там не пишуть чи бруто, чи нетто. Комбінований салон, круїз, автомат, підігріви, клімат, навігація. Резина, правда, вже підсохша. Парктрони. Так, тут от ще є. Тут ще є Суперб сто п'ятдесят дев'ять дев'ятсот. Це щось він дорогі, ну що там по параметрах. Це бруто ціна. Так, два літри Т Д I, двадцятий рік, сто двадцять дев'ять тисяч, двохлітровий дизельний. Лаурен Клімент, от в чому фішка. На повному приводі. Ліфтбек.